Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Стає відомо, що не тільки Іран ще й дрони свої такі смертоносні масово виготовляє, ну і Північна Корея, і робитиме це вона спільно з Росією. Передбачається, що цю угоду було укладено на тлі зміцнення військових зв'язків між Москвою і Пхеньяном. Північна Корея, ймовірно, у дві тисячі двадцять п'ятому році почне виробляти спільно розроблені з Росією безпілотники, пише видання ен ейч кей з посиланням на численні джерела, знайомі з російсько-північно-корейськими відносинами. Зазначається, що країни досягли угоди, відповідно до якої ка ен де ер отримує технічну допомогу від Росії для розробки декількох типів безпілотників для масового виробництва. Ймовірна угода була укладена на тлі зміцнення військових зв'язків між Москвою і Пхеньяном. Минулого року вони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, пише видання. За словами джерел, угоду про розробку безпілотників укладали в обмін на відправлення Північною Кореєю солдатів для допомоги Росії у війні проти України. Вони стверджують, що ер еф не хоче надавати ка ен де ер підтримку в розробці ядерної зброї водночас. Вони кажуть, що Москва занепокоєна тим, що такі фактори, як проведення Пхеньяном ядерних випробувань, можуть ускладнити відносини Півночі зі Сполученими Штатами, а також із сусідніми країнами, зокрема з Китаєм. Нагадаю, що раніше Кім Чен Ин закликав до масового виробництва дронів «Камікадзе». І в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року північнокорейський диктатор спостерігав за випробуванням різних ударних дронів, що перебувають в розробці. Ну і поки, наприклад, той самий Дональд Трамп називає Кім Чен Ина розумним хлопцем, то співпраця з Іраном йому зовсім не потрібна від, від таких ризиків і загроз. Вони можуть діяти спільно з Ізраїлем, який є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, які вони підтримують. Тож дарма і Іран, та водночас я думаю, що і така поведінка і ка ен де ер не сподобається Дональду Трампу. Вони йдуть на постійне загострення ось таких стосунків. Ну, але водночас дає, не дає північнокорейський диктатор диктатору російському своє живе м'ясо. Від цього ситуація не сильно змінюється, зокрема і в Курській області, ба більше стає все гіршою для ось цих диктаторських режимів. Зокрема, ми неодноразово говорили про те, що щонайменше чотири тисячі з одинадцяти тисяч наданих північнокорейських солдатів чи то відмінусовано у форматі груз двісті, чи то у форматі трьохсотих поранених вже за буквально з кінця листопада, як вони були долучені до війни на території Курської області. Так нищаться не просто пересічні північнокорейські солдати, нищаться і їхні вищі ключові чини. Зокрема, відомо про те, що загинули двадцять офіцерів через удар по пункту управління ер еф Курській області президенту України Володимиру Зеленському. В інтерв'ю Reuters український гарант зауважує, що наші військові вразили пункт управління в Курській області буквально третього лютого, і окупанти зазнали великих втрат серед офіцерського складу і російського також. Там просто був уражений пункт управління. Перед тим, як два з половиною кілометри пройти, наші вразили пункт управління на Курщині, розповів Зеленський. За словами президента, там загинуло безліч офіцерів. Мені сказали, що, напевно, двадцятеро загиблих офіцерів, серед них старші офіцери північнокорейські, російські також, констатував Зеленський.
А я вчора вітав наших військових з дуже успішною операцією, з Курською операцією. Я дійсно правду сказав, я так думаю, що а, все, що зробила ця операція, ми зможемо гідно оцінити тільки після аналізу, напевно, після закінчення війни, аналізуючи ті чи інші військові, політичні, військово-політичні кроки. І це був один із кроків, який був превентивний, не дати росіянам захопити Суми, північ, захопити Харків, а схід. І саме там, в цьому регіоні, відбулись превентивні дії наших військових, вони почали курський наступ. Їх завдання було зірвати окупацію наших міст. І тим більше, що ми, тим більше, що ми розуміли, що Путін буде повертатись. Те, що йому не вдалося з Києвом одного разу в двадцять другому році. Він захоче, ми не знаємо як, але він захоче ще раз повернутися. Це був один з тих кроків. Він повертався через операцію на Харківщині і через Сумщину, і він хотів зробити знов великий прорив, захопити як мінімум два мільйонника. Два, <clears throat> два регіони, в яких більше мільйона в кожному з них проживають людей в, в цих областях. І а, зробили успішні кроки наші бригади, а, красиво зробили все. А, було дуже небезпечно, і вчора було шість місяців, яке вони тримають цю територію. Обмінний фонд, фонд, він був більше сімсот людей, яких ми взяли в полон на, на Курщині. А також ви знаєте, що було, окрім цього, перетягнута велика кількість військ з сходу нашої держави і з півдня, от те, що ми з вами проговорювали сьогодні, дуже небезпечні кроки на Запорізькому напрямку.